Проблема самогубства серед військовослужбовців, які повертаються з зони бойових дій, проблема не нова. Торік сто двадцять вісім військових США наклали на себе руки. Ще п'ятнадцять випадків самогубств, вчинених вже цього року, знаходяться в стадії розслідування. Це найвищий рівень самогубства за всю двадцятивосьмирічну історію моніторингу цих випадків. Марія Юнко далі.
Це обличчя тих, що загинули. Ні, не в боях, а через самогубство. Це зростаюча проблема, і командування взялось боротися з нею, щоб запобігти втраті бодай ще одного свого солдата.
Ми витратили стільки часу, готуючи вас до бою. Сьогодні ми допомагатимемо вам готуватися до життя.
Військовослужбовці зібрались на тренувальному полі. Перед тим, як розділитись на менші групи для обговорення симптомів наближення самогубства і шляхів подолання стресів, вони прослухали Роні Далтон. Її син Джеймі відслужив в Іраку два терміни. Через кілька тижнів після повернення додому він застрелився на очах своїх товаришів. Ніщо не вказувало на такий кінець.
You can be tough and smart and a really good soldier, and uh, you know, one, one second your world is, is normal and fine, and something happens.
Можна бути сміливим, кмітливим і справді відмінним солдатом, але за секунду світ з нормально й чудово міняється, і наступної миті власною рукою зброя прикладається до скроні.
Слова матері загиблого товариша знаходять відгук в серцях присутніх і усвідомлення жахливого впливу самогубств на інших людей.
There's still a pride factor, um, big man, um, Army soldier, combat soldier.
Такі фактори, як гордість, імідж сильного чоловіка, бійця – це все зупиняє солдата від того, щоб поділитись.
Uh, you're still gonna have people still that won't come forward.
Але це необхідно робити. Це неможливо відкладати.
Після повернення з театру бойових дій і теплої зустрічі з рідними, солдатам здається, що страх і небезпека лишились вже в минулому. Але проведені дослідження показали, що через три-шість місяців після повернення проблеми починають з'являтися.
Things happen fast over in, in the combat theater.
В боях все стається дуже швидко.
It's only after a soldier's been home for some time and has time to think about what he's been through that some of these problems start to become something that weighs on his mind.
Лише після того, як солдат проводить вдома певний час і має можливість оцінити, через що він пройшов, деякі з цих проблем починають заполоняти його свідомість.
Військовослужбовці, що повертаються з Іраку і Афганістану, проходять медичну перевірку, яка включає розгляд можливих емоційних і психологічних проблем. Перевірка включає відповіді на низку стандартних питань і зустрічі з медперсоналом. Солдати також проходять курс бойового духу.
Battle mind training helps soldiers understand what are some common problems that lots of folks experience after being in combat for a year, and helps give them ideas about what they can do about those problems.
Цей курс допомагає солдатам усвідомити спільні проблеми, які переживає багато з тих, хто провів бодай рік на війні, і це допомагає їм знайти шляхи розв'язання цих проблем.
Страх ославитись через виявлення своїх неврозів може ніколи до кінця і не зникнути в суспільстві. Але для цих військовослужбовців це бій, який вони готові прийняти. Марія Юнко, Голос Америки.